У вівторок, одинадцятого лютого, у місті Івано-Франківську відбувся брифінг представників Народної ради Івано-Франківської області, де виступали громадські активісти Сергій Янчук, Роман Островський та Наталія Сербин. Як заявили представники Народної ради, що на віче двадцять дев'ятого січня у місті Києві було прийнято таке рішення і сесією обласної ради було створено Народну раду з числа депутатів Івано-Франківської обласної ради.
Реалії такі: ніхто з тих, хто нині при владі, не зацікавлений у прямому народовладді. Тому шляхом, <clears throat> тому шляхом об'єднання наших зусиль зазначену тенденцію необхідно змінювати негайно. Ми уповноважені повідомити наступне рішення громади. Народна рада Івано-Франківської області утворена без участі депутатів, вона є і буде, і вже розпочинає планування активних та конкретних дій, які за підтримки людей втілюватиме в життя. Мета, мета Народної ради Івано-Франківської області. По-перше, це колегіальний орган, представницький, колегіальний представницький орган територіальної громади Івано-Франківської області і є органом прямого волевиявлення народу. Метою є об'єднання територіальної громади Івано-Франківської області для загальної координації дій, які направлені на взяття безпосередньої участі та всебічне сприяння в цілому народу України у боротьбі з дитак-, у боротьбі з диктатурою та її прихильниками. Направлено на активну участь у боротьбі з корупцією на території Прикарпаття, створення умов щодо унеможливлення її проявам та ліквідацію вже існуючих наслідків, недопущення вчинення у будь-який спосіб порушень прав людини щодо активістів, які борються з узурпаторами влади в Україні, удосконалення нинішньої системи влади та управління до системи, яка відповідатиме сучасним вимогам, а також волі та інтересам громадян України. Діяльність Народної ради базується на принципах захисту прав людини, які гарантовані і охороняються Конституцією України, а також Конвенцією про захист прав людини і основоположних свобод, на принципах дотримання демократичних процесів, на принципах, що побудовані на цивіліз... на цивілі... на цивілізованих відносинах між людьми, на принципах, на принципах, які відповідатимуть основам інститутів громадянського суспільства, принципах, що базуються на взаємоповазі один до одного, один до одного та взаємовиручці. Народна рада Івано-Франківської області працює в формі засідань загальних зборів та засідань постійних і тимчасових комісій, а також робочої групи. Рада прагне досягнути утвердження механізмів національного народовладдя, На місце надмірної централізації має прийти реалізація волі територіальних громад. Тому до складу Народної ради Івано-Франківської області, окрім її членів, учасників, входять відповідні районні народні ради.
До Народної ради можуть входити жителі Прикарпаття, окрім народних депутатів, депутатів місцевого рівня, членів партій та державних службовців, наголосила Наталія Сербин. Роман Островський зупинився на основних засадах Народної ради, зачитав маніфест Народної ради.
Маніфест створення та діяльності люстраційної комісії. Ми є народ, і ми боремося за справедливість в українській державі, не чекаючи чиїхось дозволів, наказів або постанов. Народна Рада, Рада Івано-Франківщини запроваджує громадянську люстрацію чинних політиків, посадовців та інших осіб, які сьогодні перебувають на будь-яких щабелях влади або завтра планують представляти інтереси народу у виборних органах. Люстрацію, без якої поступ українського народу до кращого майбутнього неможливий. Спираючись на слова Святого Письма, маючи милістю Боже, маючи, маючи милістю Божою таке служіння, ми не впадаємо у смуток. Ми не входимо у приховані справи, не вдаємось до хитрощів, але відкриваємо істину, надаємо себе совісті кожного. Люстраційна комісія Народної Ради буде боротися проти корупції, казнокрадства політиків чи чиновників, проти спекуляцій даними народом представницькими мандатами, проти хамства та зарозумілості посадовців у владі, проти тих, хто ховає свою причетність до криміналу, до злочинів тоталітаризму та до діянь репресивних режимів. Ми впевнені, що лише найширше інформування громади про істинне обличчя представників влади, політиків та тих, хто до влади рветься, може врятувати Україну від чергової поразки, від того, що наслідками революції скористаються негідники. Ми не будемо дивитися на те, під якими мандатами, прапорами і гаслами виступають політики і посадовці. Ми впевнені, що лише тотальна громадська люстрація без огляду на звання, титули, партійність, регалії і погони зможе вилікувати застарілі хвороби нашого суспільства: повсюдну корупцію, здирництво, казнокрадство, дворушництво, зрадництво, порушення присяги та порушення морального закону. Ми свідомі громадяни, ми не порушуємо ані законів, ані Божих приписів. Ми не є прибічниками морального терору, нас не цікавлять переконання і дії приватних осіб. Але ми впевнені, що знаходження особи на державній або владній посаді, прагнення особи стати публічним політиком, лідером громади або неурядової організації автоматично веде до необхідності публічної перевірки цієї особи мікроскопом люстрації та інформування про неї найширшого кола людей. Люстрацію в дію з вірою в Бога і в Україну.
Учасники брифінгу відповіли на численні питання журналістів.